Йоу, друзі, всім привіт! І сьогодні я завітав в режимчик, в якому мені потрібно буде прокачувати мій оцей нікчемний джетпак, який зараз е, максимально галімий. Ну, що поробиш? Треба якось його качати. Тому let's go. Попробуємо полетіти. І летю я, звісно, так собі. Прям, а, у мене ще паливо кінчається. Як же я повільно лечу. Я вообще на старті шістсот метрів пролетів і танцюю, ти поняв? <laughs> Ладно, головне те, що мені дали двадцять шість гемів і один коін. Це якраз дозволить мені відкрити перше своє яйце, з якого випадає мені е, кролик комоновський. Ну, давай затестимо, що він вообще таке і з чим його їдять. Де ці пети вообще? Де кнопка пети? А, а, Achieve, емоції, трейдинг, телепорти, о, ітеми. А, ось о, він. Кстати, він у мене вже прокачаний чогось. Equip. А, він сразу одягнувся. А я можу якось джетпаки купляти, да? Двойний джетпак, у нього більше палива і швидкість більша. І сорок е, гемів він коштує. Потім тройний півтори тисячі, прикинь, скільки треба буде збирати. Обалдеть, крутий джетпак, сімдесят робоксів. Крутий пет. Зато тут в шопі є стартер пак. Тільки де він дівся? А, ось до він. За сім робоксів я получу нітро, я получу крутого пета, який дає ікс двісті п'ятдесят, і він на десять відсотків ще краще мого найкращого пета. Давай я, короче, куплю. Кстати, обновили менюшечку. Бем, все супер. А, і ще я п'ять аура яєць получаю. І давай я їх відкрию. А де вони? О, пропак тут далі вже. Якісь аура яйця. А де вони? Де мені їх відкривати? Нітро. Potion. Ну, нітро у мене є ось, potion у мене є отака. Тільки де його. Як його включити? Де мої яйця? Daily chest? А ну. О, ще поушени. Тільки в мене їх нема. У мене в ітемах. А, ось тут. Так, аура яйця відкриваю. Ось воно випало. І мені випав ексклюзивна голуба бджола. Да, ось тільки вона випала, але вона в мене появилась тут раніше. двісті дає. Обалденно. А я, я вообще крутий, получається. Так, я хочу, значить. Я хочу, значить, взяти оце, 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 оце і покайфувати. Погнали, полетіли. Так, геми, диви, як збираються сразу. десять тисяч, одинадцять, дванадцять, тринадцять. Ха-ха-ха. Я ж по факту тільки петів получив. Я пролетів, кстати, даже трошечки бистріше, точніше дальше, тому що в мене нітро було, як я розумію. І я получив один коін всього на все, но зато купу гем. Так, джетпак, бем, наступний, бем, ще наступний, бем, ще наступний сорок тисяч коштує. Полетіли, затестим цю ракетну установку. Хочеш легко та недорого купити речі в Роблоксі, але не знаєш, де це зробити? Ковшоп – телеграм-бот з великим асортиментом товарів із багатьох популярних режимів. Grow a Garden, Dead Rails, Steal a Brainrot, Toilet Tower Defense і SpongeBob Tower Defense та багато інших, які з'являтимуться згодом. Тут ти завжди знайдеш нових та актуальних юнітів за низькими цінами, які постійно регулюються. А приємний та зручний інтерфейс магазину допоможе тобі знайти бажаний товар всього за пару кліків, який наші співробітники швидко доставляють на пошту чи передають трейдом. А постійні розіграші та акції дадуть тобі можливість отримати халявні геми, не витрачаючи купу грошей. Переходь в ковшоп по посиланні в описі і ставай найкрутішим гравцем в своїй улюбленій грі.
Так, кстати, апгрейди. А вони за коїни відкриваються. У мене сім гемів. Я хочу більше гемів. Все, погнали. Ух ти ю! Як я полетів, у мене вже двадцять тисяч гемів. Я пролетів км. Капець, у мене злоба просто. Я рогами воздух ріжу. дві тисячі метрів. Та ти що? Хто тут найкрутіший? Як його обігнати? О, ні, в нього прям геть багато. В нього прям геть багато. Його, напевно, я не зможу обігнати. <laughs> Ну, попробуємо хоч когось обігнати в цьому ділі. три з половиною тисячі метрів. Новий рекорд. сто двадцять п'ять тисяч гемів мені дало. Кайфи, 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 кайфи. Значить, погнали сюди. Коїнів, правда, мало щось. Оце купляю. дев'яносто дві тисячі. Ну, дальше не хватає вже, ти поняв. Не так я бистро і качаю. чотири коїна в мене є, нічого купити не можу. Тут взагалі багато що. Бистріше зачарування, більше спейсу, більше швидкості якогось відкривання яєць. М-м, що я можу ще відкрити? Круте яйце двісті п'ятдесят тисяч. Ну, я поки до нього не готовий. Наступне шосе шістдесят шість. Три віна надо. Но в мене нуль вінів. Це треба повністю проходити локацію. Ну, погнали. Мені, щоб повністю проходити, треба джетпаки. По-другому взагалі ніяк. А я поки що проїхав три з половиною тисячі кілометрів, це я навіть до шести не долетів. Так що я такий собі перець. Хоча я джетпак тільки що прокачав, так що подивимося. Я, походу, проїду тисяч сім зараз, і в мене буде дуже багато просто гемів, дуже багато. Я ще одного пета куплю. сто відсотків, щоб я ще більше получав. А, тисяч сім не проїду, я ж далі повільніше їду, я поняв. Ну, поки в мене є зільки, то я вообще кайфую. Я вообще кайфую. п'ять і п'ять кілометрів, двісті двадцять п'ять тисяч. Бемц. А коїни де мої? Що мені не дає коїни? двісті двадцять п'ять тисяч дало. двісті п'ятдесят відкриваю. А ну, бем-бем-бем. Тігр комоновський. Блін, не пощастило на хорошого пета. Айтеми. Ну цей дає двісті п'ятдесят теж! А скільки я можу мати п'ять в п'ять? Давай хоч тебе одного відкрию, щоб я п'ятого пета мав. Так, риба. Риба скільки дає? Ммм, кінь пет дає сімдесят п'ять тисяч. Це вообще п'ять мільйонів, самий галімий. Це п'ятсот ка. Капець. Так, ну цей двісті штук, я до нього поки не можу. Ну, полетіли. Щас зато гемів буде більше. Я б, звісно, дуже хотів багато гемів, но я вже і так получаю їх, диви скільки, в яких, в якої, в яких кількостях. Але пети, ти поняв, вони хоч і ексклюзивні, але вони м, по силі так само, як ось оцей тігр комоновський. Так що якщо по двісті п'ятдесят тисяч відкривати, то можна вибити щось крутіше, ніж ці пети. Хоча це донат. Але вони такі донатні, вони дешеві. Ну, все одно, все одно. Так, триста сімдесят тисяч дав. Якщо я land нажму. А, це я просто на землю тепнусь, поняв. шість коїнів, кстати, насипало. шість коїнів. шість коїнів — це дуже хорошо. Так, чотириста тисяч. Я купляю тебе. один мільйон дальше, блін. І мені чуть-чуть не хватає. Чуть-чуть. Так, ладно, що я можу купити? Більше швидкості за п'ять. Блін, я б, звісно, да більше гемів назбирав би. Ладно, по- поїхали. По суті, я тепер з диви якими двома турбінами, я, скоріш за все, полечу набагато далі. Тоді я літав п'ять тисяч кілометрів, точніше п'ять кілометрів. Це п'ять тисяч метрів. Щас я не знаю, до шести доїду по-любому. У мене вже п'ять. У мене вже диви, триста сімдесят тисяч. Да. Ну, у мене наступний джетпак лям коштує, так що я даже не знаю. Лям я не назбираю за одну ходку. Уже стає складніше. Хоч і пети непогані. Ну, правда, двоє з них галімі, но все рівно. А дві сімсот тисяч назбирав. вісімсот, певно, не буде. Но сімсот п'ятдесят точно буде, сімсот сімдесят може буде. сімсот сімдесят буде. Давай все-таки долетим, бо мені тоді тупо дві тисячі не хватило на, на пета ще одного. І ще десять коїнів якраз. Не зря, не зря, не зря. Купляю більше гемів. Так, а що тут написано? Е, коїни ран- за рандомну, короче, За рандомний політ джетпаком дають. У мене, кстати, лям. Ладно, давай я пооткриваю, мені тігри випали. Я можу три. Я можу три без доната сразу відкривати. Два тігра і один пінгвін. Супер. Айтеми. Equip best. Він, кстати, level прокачав, він більше почав давати. Він давав двісті п'ятдесят. Да, вони левели качають, більше дають. Оцей двісті п'ятдесят дає, а цей двісті шістдесят два. А я можу? Я можу великим його зробити. Так, а ну, unequip, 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 craft large, not enough pet. Що я не можу? Як це я не можу скрафт? У мене є три з трьох. Ладно, ладно. По айтемам нітро вип'ю. Е, що я хотів ще? Ну, можу ще одне яйце відкрити. Давай відкрию. Щось толкове. Ще один тігр. Кстати, можливо, в мене той просто вкачаний був. О, тепер зробився. Все, ми опять. Я щас дуже багато получу гемів. Погнали. Дуже багато гемів буде. У мене пети максимальні для цього рівня. Ну, майже максимальні. Хотілося б, щоб ще коїнів багато насипало. Так, давай. Бистренько. Пошуршав. Получу я лям коїнів чи ні? Та на easy получу, я думаю. Лям коїнів щас вообще легко. Бем. Уже на джетпак є, бо джетпаки мені треба буде качати все одно. До кінця я не долетю. Тут оце ось дев'яносто п'ять мільйонів гемів має. Він прямо аж, диви, до фула дійшов. Він він получив. Так, вісім, дев'ять кілометрів. дев'ять кілометрів це вже швидкість, так сказати, це вже нормально. Півтора мільйона гемів, один і шість навіть. Це вообще капець. Зупиняємося і давай. десять коїнів, кстати. п'ятдесят секунд летів. Так, давай подивимося по цим ачівкам. Бем. п'ять відсотків коїнів дало. п'ять відсотків гемів, ще п'ять відсотків гемів, ще п'ять відсотків гемів. Хорошо. Швидкість більша. Е, два відсотки ще крутіше, коротше. Ну, непогано, непогано. Е, так, я хочу джетпака. Хочу крутого турбінного джетпака. Між ними різниця, кстати, колосальна. А цей десять мільйонів. Блін, це так багато. Скільки мене гемів? шістсот тисяч. Три не відкрию, да? Да, не можу. Ну давай один. Пінгвін! Супер! Пінгвін супер. Equip best. Все, два пінгвіна у мене є. Полетіли. Ой-ой-ой, диви, як геми сипляться просто. Я ще й лечу швидше, у мене пет крутіший появився. Я, певно, щас пролетю купу. Просто мега багато. Блін, ну скоро зілька кінчиться. А ні, не кінчиться. Тут в черзі ще зільки. А на коїни, звісно, кінчиться. Диви, три ляма просто гемів я получаю. дванадцять, тринадцять кілометрів. Блін, ну далі вроді сто мільйонів джетпак коштує. Ну, скоріш за все, з тим джетпаком я до кінця долетю. Скоріш за все, да. Хоча не впевнений. Блін, бо по факту ще вісім кілометрів надо долетіти. Я, може, і за сто мільйонів не долетю. Чи він не сто мільйонів, він десять мільйонів коштує. Та ну, яких сто мільйонів? Це я би, знаєш, скільки літав? Я би літав тоді дуже довго, по-любому. Так, апгрейди. Більше коїнів, більше швидкості. Ну, я більше швидкості разок качаю. Так, п'ять мільйонів є. Наступний коштує десять. Блін, ладно. Давай стартану оцю тему, попробую. Ще три качну. Обалдеть. Тільки не кажи, що все погане випаде. Пінгвіна три! Тройний пінгвін! Вау! Обалдеть. Крафт великого пінгвіна п'ятсот дає. Equip best. А golden машина? А, ні, не можу я, да? Це обичний, обичний, це великий. Ну да. Ладно, полетіли. Мені, звісно, щоб долетіти, так сказати, до кінця, треба ще добре постаратися. Так, що в нас тут? п'ятнадцять кілометрів я пролетів. Ну, слабенько, слабенько. Я пролітаю там шістнадцять і два вроді, чи що, чи шість. А ні, більше пролітаю. Як це я так більше пролетів? Я ж... А, я швидкість вкачав, був за п'ять гемів, того я бистріше доїхав, диви. Мені так-то ще не багато треба, щоб до кінця догнатись. Щоб він получити. Так то да. Так то да, диви, п'ять і шість мільйона гемів я получив. І у мене десять мільйонів якраз.
На новий джетпак. Між ними різниця прям в сто швидкості і п'ятнадцять палива. І у мене є ще геми, у мене є ще коїни. Ну, більше нічого не можу вкачати. Я вкачаю більше коїнів. Ну, поїхали. Що, долечу я до кінця чи ні? Як думаєш? Я думаю, можливо, і долечу. Зілька ще є на тридцять відсотків гемів, це хорошо. Тоді було сорок, уже тридцять, гемів зараз буде трошки менше. Ну нічого страшного. Все одно будуть, все одно будуть, і це головне. А ну, let's go. Да, диви, п'ятнадцять кілометрів, у мене ще палива повно. В них різниця в паливі, блін, в два рази, а не на п'ятнадцять, а в два рази, тому що ще швидкість більша. І я долітаю до кінця сто відсотків. Ти прикинь, сто відсотків до кінця, диви, двадцять три тисячі метрів, зараз буде двадцять чотири. Воно я бачу, я бачу фініш. Я бачу фініш! Я дійшов до фініша, плюс один win. Беу. Перший є, easy бейджик. У мене дев'ять мільйонів гем. Двойний двадцять п'ять коштує. Блін, ну я вже пролітаю, це вже добре. Давай я куплю шість можу? Ні, за шість треба донатити. Ну давай так от тоді. Комонки свині. Не дуже хорошо. Давай ще раз. Хочу щось хороше вибити. Епічного може. О, да, магма голем епічний. Круто. Equip best. вісімсот дає. Все, поїхали. Я окупив уже себе. Гемів буде ще ще більше. То що я потратив трохи гемів? Звісно, да. Ну, нічого страшного. Я потратив там лямчик, може. Ну, чуть більше, півтора. Ось я півтора вже заробив. Щас я ще win получу. Один, другий, я відкрию нову трасу. Давай, Саньочок, рогами ріж в повітря з фіолетовим уже світлом. Диви, який у мене джетпак просто. Прям реально класний реактивний ранець, уже з крилами. Я хочу подивитись на наступні, які будуть. Ну, блін, двадцять п'ять лямів гемів. Ну, скоріш за все, коли я відкрию нову локацію, я буду ще більше гемів получати, бо там будуть крутіші пети. Я щось думаю, вони там реально будуть крутіші. Так, двадцять кілометрів. двадцять кілометрів пройшов. Ну, я швидко допроходжу до кінця. В принципі, халява. Получаємо віна ще ще одного. Давай, Санюч, бемц. Забираємо ще одненького. І ще одненький мені надо. Він турбо джетпак на тисячу швидкості. А мій на п'ятсот. Це тисяча швидкості, це... О, це ось такий. Так я до нього почти дошов. Dual Jet два, два, двадцять п'ять мільйонів, блін. Багато. Ладно, мені все одно ще раз. І я получаю win. Давай, Санечка. Лети, надо останній win. Давай, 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 давай. У мене якраз геми будуть, я їх на джетпак тратити не буду, я їх потрачу на пет. На петів, щоб більше нафармити в наступні локи. Не буду я джетпак купляти, я вже поняв. Я вже прикола поняв цієї гри. Тут треба фармить. Гріндить купу, просто велетенську купу гемів. Все, у мене дев'ятнадцять мільйонів, я тут самий крутий. Поняв? дев'ятнадцять мільйонів у мене. І два віна є, а всіх нема. Бемс. Третій. Давай в нову локацію мене. А то що я як нубчик? Бемс. Так, я хочу тут далі merchant, трейли і rainbow пети. Так, відкрити. Рулет шістдесят, Road шістдесят шість. Траса шістдесят шість. Так, Pulse Engine, merchant. Що ти можеш? Можна купляти зільки за якісь осколки. Окей. Е, сім з половиною мільйонів за яйце, сто мільйонів за друге. Так, rainbow машина, ну це я понімаю. Оця штука коштує вже дорожче. Rainbow машина, це понятно. Трейли, вони за віни, ну тут прям багато дають, чуєш? За віни. Блін, я би, можливо, навіть і пройшов цю гру, чом би і ні. Так, що я хочу? Більше гемів чи коїнів? Напевно, коїнів, щоб потім прокачати швидше гем. Окей, Jetpack Shop тут точно такий самий. Давай тоді накупимо хоча б ось таких от петів. Бем-бем-бем. Common Rare Rare. Непогано. Що я ще одненького ще можу відкрити, давай. Оце я на чотири пета назбирав. Ще одна рейерка. Це дуже непогано. І вони дають сімсот. Ну, не сказати би, що я прям геть круто прокачався. Ну, прокачався. Давай вас я велике зроблю. вісімсот сімдесят п'ять, вісімсот шістдесят. Ну, непогано. Поїхали, попробуємо. О, диви сразу, скільки мені дає! Як же я тут повільно лечу.
В цій трасі. Як же я тут повільно лечу? Ну диви, і там я вже не пам'ятаю, по скільки даже мільйонів назбирував гемів. Не пам'ятаю, по скільки лямів збирав закат. двадцять тридцять, я не пам'ятаю. А ні, та, навірно, я загнув двадцять тридцять. Де це двадцять тридцять? Я получав сто відсотків менше, чим. Диви, вже п'ять мультів. Блін, я реально не пам'ятаю, скільки я заробляв гемів. Але мені на джетпака надо капець фармити. Я там, напевно, реально більше получав. Я би щас і затестив, давай я щас. А хоча, блін, це опять летіти. Я ж і всі геми потратив. Я джетпака взагалі не скоро куплю. Він двадцять п'ять мільйонів коштує. Диви, скільки мені гнатись надо. У мене тільки вісім лямів. Капець. У мене щас лям сімсот, ще тут вісім, це десять у мене там буде хай. Блін, ну десять це геть мало. Ну вісімнадцять коїнів дало. Непогано. Да. Коротше, тут ще фармить і фармить. На цьому, певно, будемо завершити. Не забувайте підписуватись на канал, ставити свої подобайки. З вами був Санчеос і всім пока-пока.